Маріупольці обурені поведінкою понаїхавших в місто Марії, але у загарбників є план примирення, чи спрацює їх геніальний задум. Продукти харчування купуватимуть в морзі, як далеко зайдуть загарбники в своєму цинізмі. Діти – квіти життя, але у окупантів є специфічні добрива. Як працює план Путіна зомбування з пелюшок? Про сміхотворні рішення та недолугі заяви росіян далі. Це проєкт «Маріуполь окупація», я Тетяна Байрак. Поїхали. Загарбники щоденно зомбують українських дітей і так цілий рік. Влітку це патріотичні табори для виховання чи пак насадження любові до Росії. Справжньої мети окупанти навіть не приховують, мовляв, так, промиваємо дітям мізки. Ну а вже восени наймолодших чекає слухняне виконання плану царя-батюшки, де під прикриттям освітнього процесу росіяни пояснюватимуть малечі цінності С В О та розповідатимуть казки про величие великої держави. У дітей на обличчях і так все написано, навіть питати не треба. Зовсім не такого вони очікували від щасливого дитинства і веселих літніх канікул. І така ж ситуація на всіх окупованих територіях. Маріупольські діти знайшли своїх братів та сестер по нещастю в тимчасово окупованому Криму. Тільки там загарбники ввімкнули хоч трохи уяви і вирішили дати назву тому безчинству. Тепер вони гордо іменують ці табори «казачим лагерем».
Ребят познакомят с культурой и традициями наследников князя Григория Потемкина. Главная цель – оздоровление, физическое, духовное и патриотическое развитие. Детей ждут уроки православия и развлекательные программы.
Не знаю, на яке оздоровлення розраховують росіяни, бо після такого підліткам доведеться ще довго лікуватись. Ну а ось приклад того, що пропаганда робить з наймолодшими жителями міста Марії.
Теперь я умею разбирать, собирать магазин, разбирать, собирать автомат и метать гранаты, и стрельба. Спасибо вам, Вагнер Вадим Максимович.
Так, дякую, Вадиме Максимовичу, що ростите з мене вбивцю рашиста. Без цих навичок моє дитинство не було б повноцінним. Пропаганда переслідує дітей і від неї немає куди сховатись. Примус, знущання, цинізм – ось постійні інструменти загарбників. Маріупольських школярів змусили дивитись сюжети про малечу, яка загинула на Донбасі. Мета кінопоказу, як зазначили росіяни, показати підліткам, що попри всі труднощі в житті, вони живі і можуть любити і творити. Прекрасний прояв загарбницької жорстокості. Ось, любі дітки, ми вбили ваших однолітків і тепер покажемо це вам. Дивіться уважно і знайте, що наступними можете бути ви. Окупаційна влада міста ж продовжує нести ту саму маячню, мовляв, для підростаючого покоління роблять все можливе і навіть неможливе. Уявляєте, навіть цілий майданчик побудували. Ну а допоміг в цій нелегкій справі чеченський народ з російською пропискою.
Після напливу понаїхавших містяни постійно обурюються, бо в Маріуполі процвітає злочинність, неросійські жителі Росії дозволяють собі якось дуже забагато. Тож загарбники спробували, як завжди, сісти на два стільця одразу. Примирити цих русо-туристів і маріупольців, а ще, звісно, знову нагадати про славетну відбудову.
Да, конечно, скромно, но что могли, сделали.
Нам строители помогли э, перенести лавочки, вот эти две стояли сбоку, поставили туда на этот. Сделали площадку своими силами. Мы очень, конечно, благодарны им за это.
Майданчик непоганий, усе б нічого, але до приходу загарбників у місто таких дитячих майданчиків тут було дуже багато. А ось конкретно цей постраждав від обстрілів росіян і бездіяльності окупаційної влади. Але в освободітелі, як зазвичай, все по плану. Відродження триває, відновлюються парки, встановлюються фонтани, зупинки і навіть ремонтуються нічні клуби. Тільки шкода, що жителям міста Марії, очевидно, доведеться переживати холодні осінь та зиму саме у тих парках та ночувати на зупинках, бо з відбудовою їх помешкань картина зовсім не така яскрава, як на пропагандистських каналах. Ось лише один з багатьох прикладів дупорукості російських відбудовників. Проспект Нахімова. Ось ця дивна конструкція на світлинах – планка, яка тримає стіни. Без неї вони впадуть. І ні, її не прибиратимуть по завершенню робіт. Люди реально будуть жити з таким от турніком на мінімалках. Те, що загарбники начхали на життя людей, відомо давно, але кожного разу вони пробивають дно своїм цинізмом. Сучасний девіз окупантів звучить приблизно так: «Перестройка понад усе», і це дійсно жорстока реальність. З приходом росіян до влади з міста поїхали не лише люди, але й гуманність та співчуття. Тож тепер ми маємо ситуацію, як от з магазином на лівобережжі на проспекті Свободи. Лише якийсь рік тому в цьому приміщенні був облаштований морг. Хоча фактично сюди просто звозили та кидали вкупи десятки трупів маріупольців. А вже сьогодні тут готують до відкриття супермаркет. Торгівля на кістках набирає інших правдивих сенсів в окупованому Маріуполі. Але наші люди залишаються неймовірними навіть під гнітом окупації. Українці вкотре щосекундно нагадують загарбникам, що ми кардинально відрізняємось мисленням, вчинками і вірою, якою росіяни нас намагаються позбавити століттями. Просто подивіться, посеред окупованого міста жителі співають українські пісні.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина.
Отож, після розрухи обов'язково настане відродження, адже найтемніша ніч перед найяскравішим світанком. Тримаймося, гуртуймося і не забуваймо підписуватись на наш YouTube, Instagram та Telegram, щоб не пропустити все найцікавіше. Побачимось!